Написано, в жінки двоє дітей в утробі. І вона, і вони копаються між собою. І вона не знає, до чого це. І вона це питання вирішує дуже просто. Вона в Старому Завіті це вирішує, коли ще Дух Святий не прийшов на землю. Вона йде до пророка і каже, двоє дітей копаються у моєму животі. Що це таке? І пророк каже, в твоєму животі не просто два хлопці, в твоєму животі два народи. І один буде воювати з іншим. Вони копаються ще тут, бо коли вони родяться, вони будуть копатися ще більше. Тому один, який копався, це мусульманин, а другий, який копався, це потомок Авраама іудей. І сьогодні, дивлячись на карту Ізраїля, ми бачимо, як всі народи, які кругом Єрусалима і Ізраїля, вони продовжують воювати з Божим народом і копати. А Бог це сказав через пророка. Сьогодні ми святкуємо П'ятидесятницю, сьогодні ми маємо набагато більші привілегії і можливості вопросити в Бога, чим мала ця жіночка. Спитати, що хоче Господь. Покласти руки на, на себе, на дитину і стати здоровою.